Як взагалі, давайте розпочнемо з оперативної ситуації, як минула ніч, як проходить день, як взагалі зараз обстановка біля Авдіївки?
Обстановка в Авдіївці для Авдіївки, вона є стабільно важка. Ранок, обід і вечір починається з обстрілів. Ранок починається і далі вже продовжуються обстріли. Це, як завжди, Р С З В, це, як завжди, танки, це, як завжди, арта, мінометні обстріли можуть і, звичайно ж, авіаудари, які щоранку або ввечері обов'язково пролітають на позиції, обов'язково пролітають авіаудари по Авдіївському коксохімічному заводі. Ну і, звичайно, це ремзона Авдіївська, куди пролітають авіаудари, авіаудари промзона, ну і саме місто. Звичайно, ворог завдає ударами також некерованими, так званими нурсами. Відповідно, це все, так би мовити, для нас буденно, але от кожен день у нас такі обстріли і в достатньо великих кількостях.
От те, що було повідомлено Генеральним штабом, зокрема, вчора говорилося про те, що з позиції деяких відійшов противник. Чи це змінило якось певну ситуацію? Взагалі, як варто цю новину сприймати?
Ну, це варто сприймати як черговий героїзм наших сил опору, тому що кожна позиція, вона, на жаль, окроплена кров'ю наших бійців. А щодо якогось там тактичного чи стратегічного значення, вона не має. Має лише важливість в тому, що такі позиції чи такі відбиття цих позицій, вони в такому глобальному масштабі мають лише значення в тому, що, можливо, це збереже більше життів наших бійців. Щодо там якихось стратегічних наступальних дій, щодо захвату тої чи іншої позиції, в даному випадку ВОПа, РОПа чи СП, воно не несе сенсового навантаження, воно лише говорить, що в, на Авдіївському напрямку йдуть постійно жорстокі бої, в яких наші сили опору при можливості вертають позиції, при можливості захоплюють інші, і там ніхто не чекає з моря погоди. Є можливість, кацап, кацап нищиться, нема можливості, ми сидимо в обороні і діємо згідно оборони.
Угу. А загалом, я так розумію, з того, що там відбувається, що Авдіївку ворог намагається перетворити на Бахмут, на те, що залишилося від Мар'їнки.
Ну, дивіться, ми з вами знаємо, що бойові дії в Авдіївці почалися раніше, ніж в Бахмуті чи, допустимо, в Сєвєродонецьку, але в даному випадку Авдіївку чи будь-яке інше місто, на шляху якого зустрінеться ворог, він буде це робити. Якщо на шляху ворога зустрівся Маріуполь, значить він нищив Маріуполь. Був Бахмут, буде нищити Бахмут. Був Сєвєродонецьк, буде нищити Сєвєродонецьк. В даному випадку Авдіївка та сама місто, де він буде нищити її і нищив всю цю Війну з чотирнадцятого року і починається з повномасштабки. В Авдіївці вже давним-давно нема е, жодного будинку, який не постраждав, тобто весь житловий фонд, він е, має пошкодження, деякі з них, скажімо, тотальні, тобто будинки знищені під фундамент, а деякі там просто влучання танка, града, як би це не звучало, просто влучання танка, града, але для Авдіївки це буденність.
На жаль, а, так, і, до речі, а, зараз ми бачимо, що так чи інакше на деяких напрямках намагається ворог посилити резервами свої, свою там присутність, десь технікою, десь особовим складом. На Авдіївці якісь пересування відбуваються у них?
Вони, пересування відбувається дуже мобільно і швидко. Якщо відбувалося якесь накопичення живої сили, значить, відповідно, зараз буде м'ясна чи масова атака. Тобто такі атаки у п'ять-п'ятнадцять чоловік, вони на Авдіївському напрямку щодня по декілька. Але коли відбувається пересування, це означає, що сьогодні-завтра відбудеться м'ясний штурм в розмірі до трьохсот чоловік, бійців, кацапів і десь до від десяти до двадцяти одиниць техніки. Тобто ми, якщо фіксуємо пересування, значить ми розуміємо, що вже сьогодні чи максимум завтра почнеться штурм, який буде достатньо масовий і достатньо небезпечний.
Угу. А також от буквально декілька днів тому була річниця, коли у чотирнадцятому році Авдіївку звільнили від е, рашистів, тоді вони вперше на нашу землю вдерлися в чотирнадцятому році. А, і загалом був така, була така традиція, запускали прапор у небо, так, щоб він летів у бік Донецька цього року, просто підіймали прапор. Якось реагують, реагували на нього вороги, чи от сьогодні ще цей прапор майорить над Авдіївкою?
Ну, дивіться, особисто ми, особисто я зі своїми бійцями, ми запускаємо прапор двадцять четвертого серпня. Це величезний прапор, там тридцять на двадцять метрів, разом з волонтерами. Привіт, волонтери, які мені допомагали робити цей і робили цей прапор. Я надіюсь, ми будемо так само і цього року робити десь в іншому місці, щоб, але в Авдіївці мається на увазі, ну, щоб не було обстрілу. Щодо дня звільнення, в Авдіївці, так, хтось, якась група піднімала прапор десь, я не буду якби це узагальнювати, але хтось піднімав прапор. Щодо того, чи піднімала хтось інший, ну я вам скажу, що зараз в Авдіївці жодного місця нема, тобто флаштока чи ще якісь всі, в принципі, знищені. І е, прапор державний над Авдіївкою е, майорів, майоріє і буде майоріти весь період, поки тут є українська влада. В Авдіївці піднято не один державний прапор, і він на в'їзді. Ви коли в'їжджаєте в Авдіївку, ви можете їх побачити як мінімум три чи чотири. І так само червоно-чорний тут піднятий прапор, і ніхто його не знімав і знімати не збирається, тільки Особисто я зі своїми бійцями, ми його тільки змінили, коли він від вітру е, порвався, то це були заміни. Але загалом державний прапор над Авдіївкою майорить, нікуди не, не, не дівається.
Так, і буде майоріти і над усіма нашими містами, і селами. Обов'язково все буде повернуто і деокуповано, за що вам і вашим побратимам величезна подяка. Чекаємо на вас із перемогою. Пане Максиме, дякую, що до нас долучилися. До наступних зустрічей в нашому ефірі.
Дякую, щасливо.